У Луцькій міській раді відбулась чергова сесія. Як і годиться, депутати розглянули понад 100 земельних питань і перейшли до бюджету. Як розповіла у своєму виступі головна фінансистка Луцька Лілія Єлова, за результатами першого кварталу бюджет Луцька по доходах не виконаний.
Бюджет по доходах ми не виконали, по загальному фонду ми не добрали 18 мільйонів 361 тисячу гривень. Якщо говорити в цілому про виконання бюджету, то недовиконання склало 11 мільйонів 416 тисяч гривень.
Водночас Лілія Єлова запевнила, що всі захищені статті бюджету профінансовано. Також вона наголосила, що стан виконання бюджету значно покращується.
Говорити про те, що в нас будуть великі додаткові кошти, я не можу. Все-таки і мобілізація, і інші причини, вони впливають значною мірою впливають на наповнення бюджету, тому додаткових великих коштів в процесі виконання бюджету ми не очікуємо.
Вже після прийняття рішення про виконання бюджету міста за перший квартал 2024 року депутати взялися вносити зміни до діючого бюджету. І в першу чергу за розподіл коштів на освітню галузь, адже на носі літні канікули.
Ми спрямовуємо кошти на освітню субвенцію для того, щоб не було заборгованості і освіта могла в повному обсязі виплатити і відпускні педагогічним працівникам, і надати матеріальну допомогу. Оскільки ви знаєте, що освітньої субвенції нам було <clears throat> не додано порядка більше 100 мільйонів гривень.
Також депутати повернулись до теми виділення коштів військовим у вигляді субвенцій. Так, до прикладу, Андрій Лучик уточнив, чи будуть скеровані кошти військовій частині, де служать лучани, на закупівлю двох обіцяних шарків. Адже торік кошти дали, однак військова частина не встигла їх освоїти. І кошти повернулись назад до бюджету Луцька. Мовляв, у лютому цього року кошти знову передбачили в бюджеті. І нарешті до них дійшла черга. Однак субвенція вже третій місяць не надходить.
Вже ці гроші закладені в бюджет ще в лютому місяці, пройшло 3 місяці, і ми тільки почали розглядати, чи доцільно, чи недоцільно їх перераховувати. Чому ви відразу не сказали: ні, ми вам не будемо давати? Люди би не надіялися. Чи складається таке враження, що якщо міський голова не може сфотографуватися з цими шарками, то ніколи цих грошей військова частина не отримає?
Однак у мера Луцька Ігоря Поліщука відповідь тепер одна. Є спеціально створена комісія, яка і вправі визначати першочерговість розгляду і забезпечення запитів від військових частин.
Ми, звичайно, що намагаємося допомогти всім військовим частинам, але в нас є ті військові частини, де служить найбільше лучан і найбільше волинян. Це 100-та бригада, 14-та бригада, 417-й батальйон, 2-й окремий стрілецький батальйон, 68-та бригада і багато інших бригад. Я перепрошую, але в Львові і в Львівській області теж є міські ради і в них теж є бюджети. Уявіть собі.
Зрештою, Ігор Поліщук запевнив, що це питання повторно розглянуть на засіданні комісії. Однак порадив звертатись їм і до інших міських рад, і там просити допомоги.